Майже кожен власник нерухомості в Португалії наступного року заплатить податок I M I на п'ять відсотків більше, на чотири з половиною, якщо бути точнішим. Як це відбувається? Тобто податкова підняла оціночну вартість житла, і тепер вона буде на чотири з половиною відсотки більше. І якщо ви платили раніше, наприклад, п'ятсот євро в рік, то зараз ви будете платити відповідно п'ятсот двадцять п'ять євро. І чому це стосується не всіх? Це вже є такий нюанс, що кожна камера де муніципал, вона встановлює оцей I M I податок, ставку цього податку на свій розсуд. І відповідно вони можуть зменшити цей податок на п'ять відсотків, якщо там у вас ставка була там нуль цілих вісім десятих відсотка, і вона може стати на п'ять відсотків менше, і відповідно тоді для вас платіж в п'ятсот євро залишиться таким самим. Тому все індивідуально. Більшість, напевно, стикнеться з, з збільшенням цього податку, але якщо ваша камера попіклується про вас і компенсує вам ці витрати, тоді вас це не стосується.